Майже 30 питань і пункт «Різне» було розглянуто під час 26-ї сесії Рожнятівської районної ради. Зокрема, йшлося про виконання районного бюджету за 2018 рік, внесення змін до бюджету 2019-го. Обговорювалися питання щодо програми ефективності бюджетної сфери району на 2019-2020 роки та внесення змін до районної комплексної програми соціального захисту населення району. Найболючішим стало питання щодо стану дорожнього господарства району, яке наразі знаходиться аж в долині. Це викликає масу проблем. І якби не підприємці та лісгоспи Рожнятівщини, дороги в районі не були б розчищені, підкреслила голова Рожнятівської райдержадміністрації Ірина Люклян.
Дякую тим підприємствам і лісгоспам, які нас виручали. От кажу вам відкрито. Дякую людям за розуміння, тому що ми прикладали все. Все ж таки дороги були підсипані, прочищені.
Ірина Люклян наголосила на необхідності розширення комунального господарства в районі, а це закупівлі необхідної техніки, що в подальшому не викликало подібних проблем щодо стану доріг.
Зараз створювати нове комунальне підприємство просто не потрібно, тому що оплата праці. А діюче комунальне підприємство додати по штату пару працівників, грейдерист, каток. І думаю, що ми десь будемо думати про придбання, не знаю, міні якогось асфальтного би зробити тут, аби хоча б ми ями латали. Оце ми думаємо, але тільки на базі розширення діючого комунального підприємства «Водгосп».
Василь Рибчак закликав депутатів районної ради висловити негативну оцінку щодо роботи в зимовий період балансоутримувача доріг району.
Депутати районної ради повинні висловити негативну оцінку щодо роботи в зимовий період балансоутримувача наших доріг, направити лист в обласну адміністрацію про те, щоб вони вжили заходи та забезпечили наш ДЕТ відповідною технікою для того, щоб вони мали чим прочищати дороги, а в майбутньому заключали договори з тими компаніями, які можуть забезпечити нормальну функціональну роботу в зимовий період.
Депутати підтримали пропозицію голови районної ради та майже одноголосно проголосували про незадовільну роботу філії «Долинська ДЕД ДП «Івано-Франківський облавтодор». Про діяльність Центральної районної лікарні за минулий рік проінформував присутніх головний лікар Центральної районної лікарні Віктор Тріш, заакцентувавши увагу на фінансуванні та медичній реформі.
Багато було зроблено, багато було закуплено медобладнання і плануємо, проводимо ремонти. Ну, я думаю, стараємося так, аби було, війшла у 2019 році при завершенні тої реформи, медицина була достойна. Ми освоїли 1 750 тисяч коштів для обслуговування і безоплатного надання медикаментів населенню.
Також на сесії було заслухано звіт голови Рожнятівської райдержадміністрації Ірини Люклян та обговорено ряд важливих питань життєдіяльності району.